Вітаю вас, шановні глядачі, в новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні знову заходила в А Т Б та у м'ясний магазинчик. Зараз покажу свої покупки. В А Т Б купила два батони від Цархліб. У нас сьогодні будуть гості, то хочу зробити бутербродики до чаю. Для бутербродів купила ще ось таку ковбаску, австрійська називається, вона не на знижках, але я пам'ятаю, що вона непогана. Так, тут у нас чотириста грамів, і буде ще намазка Філадельфія. Собі і синочку купила ось такі сирки, називається дитячий, вітамінізований. Не знаю, такий ще не пробувала, але захотілося якогось десерту такого сиркового, солоденького. Десяток курячих яєць. Так, їх покладу обережненько, щоб не розбились. Два ось таких великих помідори. Я не знаю, здається, це волове серце, але може і ні, може звичайні. Ще була на знижках ось така шоколадка, захотілося до кави взяти. Е, чорний шоколад з солоним мигдалем подрібненим. І взяла по одній штуці морквинку і бурячинку. Це на перекуси для синочка буду робити. Вон трішки, трішки щось мокре. Морквинка. І у м'ясному магазинчику мої покупки були на сто сімдесят гривень. Це у мене сімсот грамів печінки курячої. Розвертати вже не буду, але вона у них дуже хороша в цьому магазині. Так, і пів кілограми купила е, телячого гуляшу. Думаю, стушкувати з морквою, цибулькою е, і, може, з томатом, і до якогось гарніру, до якоїсь кашки буде такий гуляш. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!